Житло в Путивлі і раніше, до початку війни, знайти було складно. А тим паче зараз, коли у кілька етапів саме сюди евакуювалися мешканці сіл Новослобідської та Путивльської громад. Орендують квартири і військові, тому одне із головних питань, що ставить людина, розмірковуючи про евакуацію – де жити. Та й ціни на оренду житла, залежно від стану і типу опалення, відверто кусаються. Де знайти допомогу у пошуках недорогого підходящого житла? Кого підключати – волонтерів, родичів, знайомих? Цього разу ми поспілкувалися із тими, хто безпосередньо мав справу із пошуком житлових помешкань у оренду для переселенців.
Мої добрі знайомі, як тільки в них стало гучно та недалеко від них прилетіла ракета, вирішили переїхати до Путивля, тому що я пообіцяла їм з усім допомогти. Як тільки вони переїхали сюди, вони спочатку жили в мене. І ми одразу пішли до соціальних служб, щоб вони змогли оформитись як переселенці. Це було дуже легко. А ось що було складно, це знайти їм житло. Адже я, наприклад, розуміла, що в будинку повинно бути все необхідне. Меблі, побутова техніка, посуд, постільна білизна. Але спробуй знайти таке. Ось ми почали телефонувати по всім об'явам, які були розташовані в інтернеті, по дошкам об'яв, але все марно. Або вже зайнято все, або дуже дорого. Та ось через декілька днів пошуків, завдяки знайомим, ми все ж таки знайшли майже ідеальний варіант. Це був дім, будинок, який мав пічне та газове опалення. Там були всі меблі, там була вся побутова техніка, навіть ложки, вилки, весь посуд був. Вони дуже зраділи і одразу туди переїхали. Але він був розташований далеко від центру. Знов почалися пошуки. Через декілька днів знову ми знайшли ідеальніший варіант. Трішечки дорожче, але ж все ж таки він повністю їх влаштовував. Зараз дуже дорого. І знайти підходяще помешкання дуже складно, тому що ті люди, які сюди приїжджають, їм потрібно не тільки стіни, їм потрібно якесь облаштування цього жилища. І, ну, як я кажу, дуже дорого зараз. Не всі можуть платити таку суму, яку зараз вимагають орендодавці.
Є з тим проблема по житлу. Іноді знімають, іноді шукають щось інакше. Не завжди навіть це є наші переселенці, навіть приїжджають з інших областей люди, які приїжджають до нас, теж звертаються, хочуть знімати житло. Ці переселенці, які знаходяться поблизу нашого прикордоння, вони Переважно сіли їм не підходить житло в п'ятиэтажках, так вони стараються знайти собі частний сектор. Цінники різні. Везде цінники різні. Це від людей залежить. Дивляться, хто по скільки здає, хто скільки хоче, яка комунальна плата, чим отоплюють, газом, дровами. Ми наразі стараємося зробити все, щоб наша перемога як була найшвидше. Ну, ми допомагаємо і військовим, і цивільним, стараємося допомогти кому можемо, хто звертається і чим можемо. І наблизити нашу перемогу.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.